Я вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні до нас завітав лісовий мешканець. А про кого йде мова, відгадайте загадку. Зимою в білому, як сніг, а влітку в сірому гуляє. Вловить його ніхто не зміг, тому що ноги довгі має. Великі вуха, косий зір. Як називається цей звір? Так, звичайно, це зайчик. Дітки, пригадайте, у яких казках розповідається про зайчика? Який він за характером? Яка в нього шубка за кольором? На дотик. Чому зайчик міняє шубку на зиму? Давайте з вами згадаємо, з чого складається зайчик. У зайчика є тулуб, голова, вуха, лапки, хвостик. На голові у нього два очка, носик, ротик та вуса. Я пропоную намалювати портрет білого пухнастого зайчика, щоб він пам'ятав, яким був узимку. Давайте для початку подивимось казочку про нього.
Жив собі на світі зайчик. Двічі на рік він змінював колір шубки. Взимку на білий, а влітку на сірий. Якось влітку після дощика з'явилась на небі веселка. Подумав зайчик, от би й мені стати таким кльовим та модним та різнокольоровим. Він дивився зачаровано на веселку, а потім наважився попросити. Веселочко, будь ласка, пофарбуй мою шубку в якийсь яскравий колір. Гаразд, усміхнулась веселка. Я можу виконати твоє бажання, але запам'ятай, якщо захочеш повернути назад свій колір, то кольоровим більше не станеш ніколи. Зайчик погодився. В той час була весна, і він спочатку захотів стати зеленим, адже це колір трави, можна залишатися непомітним і вдосталь бавитись. Потім настало літо, і зайчик став синім і перебрався поближче до озера.
А потім настала осінь, і зайчик захотів стати жовто-гарячим, як осінні листочки, які опадали з дерев. Він бігав серед дерев і був зовсім непомітним для ворогів. Але стало холодніше, посипались перші сніжинки, настала зима. Одного разу зайчик зустрів їжачка в лісі. І той запитав його: а чого ти такий яскраво жовтий? Як зимувати думаєш? Зайчик зрозумів, що його вбрання буде помітним взимку, навіть здаля. Лисиця таку здобич одразу помітить. Став зайчик кликати веселку. Веселка визирнула із-за хмаринки і запитала: пам'ятаєш мою умову? Так, відповів зайчик, але я вже не хочу кольорового вбрання. Нехай я стану таким, як мене створила природа. Відтоді зайчик взимку стає білим, а влітку сірим, і ніякі інші барви йому більше не потрібні.
Для того, щоб намалювати казкового зайчика, нам потрібен аркуш паперу сірого або блакитного кольору, фарби білого, червоного та чорного кольорів, пензлик, серветка, дві вушні палички, склянка з водою. Малювати ми будемо скоченим у кульку папіром. На аркуші паперу намалюйте контур зайчика, овальний тулуб, круглу голову, овальні вушка та лапки. Білу фарбу зручніше буде набирати з більшої ємності. Беремо кульку, вмочуємо її у фарбу і зафарбовуємо контур зайчика. Зафарбовуючи нашого зайчика, потрібно трішки виходити за контури намальованого, щоб він получився в нас більш пухнастий. За допомогою вушної палички та фарби чорного кольору намалюємо зайчику очі. А червоною фарбою намалюємо носик. Тепер пензликом намалюємо середину вушка зайчика.
А також домалюємо йому ротик та вуса. І ось такий кумедний веселий зайчик у нас вийшов. Дивлячись на свій портрет, він надовго запам'ятає, яким він був узимку. Дякую, малята, за увагу. До нової зустрічі!